Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні неділя, 8 вже жовтня. Вже цілий тиждень пролетів і другого осіннього місяця. Я цілий тиждень прохворіла, цілий тиждень пробайдикувала і за цілий тиждень осилила лише одну іграшку. Так, у мене була така невеличка відпустка. А я вам кадр прикрасила своєю дівчинкою, лялечку, яку в'язала у минулому місяці. Планувала їх зв'язати декілька, але осилила лише одну. Але в мене на таку лялечку було замовлення. Замовили в мене таку лялечку, як була одна лялечка дарована Оленочки з Харкова, її донечки я дарувала на Новий рік таку лялечку. І подружка її побачила і захотіла і собі лялечку. Ось така ось красунечка, ось така ось гарненька дівчинка в мене вийшла. А лялечка 30, 35 чи 32 см, вже не пам'ятаю, з ось таким ось секційним волосечком. Вона дуже крутезна, дуже гарненька така вийшла, ця у сарафанчику. Ось такий ось малиновий сарафанчик замовниця попросила для лялечки і секційні черевички, ті тапочки чи носочки. Зараз вам розкажу по кольорам, трішечки пройдемося і розкажу, з яких кольорів були зв'язані. У мене ось така ось корзинка ще не розбирається. Це є надія, що ще одну лялечку осилю. Вони в мене завжди продаються, вони в мене не завжди, щоправда, є в наявності, але коли вони є в наявності, всі лялечки вже знайшли свої домівки. Таку лялечку ще й племінниці своїй дарувала на день народження. І багато лялечок уже у нас в Дніпрі було куплено і на подарунки відправлено. Буду продовжувати і далі створювати таких красунь. Мені ця схема дуже подобається. Вив'язується окрема голова, пришивається, а все решта я вв'язую. Я вам трішечки зараз пороздіваю, покажу, яке в них тіло у цих лялечок. Я мрію нав'язати дуже багато таких суконь, платячок, комбінезончиків, сарафанчиків різних-різних, щоб можна було гратися ще й з одягом, щоб можна було пропонувати на продаж ще й різних варіантах одяг, і щоб діткам було цікаво з ними гратися. Волосся розчісується, волосся можна робити зачіски, досить багато різних варіацій зачісок можна тут спробувати зробити. Тому вони мені подобаються. Ці такі волосики, це я їх роблю із софті. Можливо, хтось новенький. У мене є на каналі ще й відео з тим, як я прикріплюю такі волосся, як їх можна прикріпити на голову лялечці, щоб був такий пишний гарний ефект. Я вам внизу під цим відео лишу посилання на те відео, де я показую, як це я роблю. І по кольорам. Комбінезончики у цих двох лялечок були зв'язані з ярна джинсу, це 18 колір, блідо-рожевий. Тіло це в мене основний колір, це 07. Я досить багато вже його вив'язала, в мене, не знаю вже, мабуть, упаковок 6 за весь час було зв'язано 07 кольору. Багато, її вже і упаковками брала, і поштучно досить багато. Є гарна палітра і в Alize Cotton Gold тілесного кольору, але вони мені як бліденькі, вони такі <clears throat> досить ніжні виходять лялечки, а з сьомого мені це дуже подобається відтінок для тіла. Я знаю, що багато дівчат використовують ще 73-й для лялечок, ось такий ось, ну, він для мене досить ніжний. Я його використовую для янголяток, але не завжди. Інколи буває, і інколи більше до 0,7 відтінку склоняюся. А що я в'язала з черевичок? Черевички це в мене Jeans Splash, відтінок 949. Це я такі відтінки використовую для суконь, для комбінезонів. У мене таких багато різних відтінків. У мене ось є блакитний, є фіолетовий, зелених декілька відтінків я собі купила. Десь був ще жовтий, треба подивитися. Це те, що зверху в мене лежить, я вам такі відтіночки показую. Це ми обирали замовницею, які вона хоче для лялечки на одяг, на взуття. Ось такі ось різні-різні, і досить їх багато, і вони всі в мене постійно підкупаються, тому що вони досить гарно виглядають на цих лялечках. Я буду намагатися вам зараз ставити якісь фотографії для прикладу, яких я ще лялечок в'язала, тому що я ними дуже задоволена і схемою, і самим результатом, які вони виходять. Я в'язала ще сукню з 59-го, <clears throat> вибачаюсь, голоса ще немає, потроху, потроху зникає. 59-й це ось такий ось яскравий малиновий відтінок у Ярнар джинсі. Він мені також дуже сильно подобається. Я полюбляю єдинорогів з такого кольору в'язати.
Яскравий насичений відтіночок. І волосся. Волосся у блондиночки, досить давно в мене не було блондиночки. Блондиночка в мене була зв'язана, волосся вдіте. Це Alize Softy і номер 62. Хоча він у мене вже давно в наявності, але щось якось все обходила стороною цей відтінок. У мене блондинок, мабуть, за все моє життя було 2 чи 3, а так лялечок було багато зв'язано. І усією секційних ниточок волосся це також софті, і відтіночок це... А відтіночок не подивилася. Залишок тут, але він давненько. Я вам прикріплю десь номерочок ось тут, який це був відтіночок. Я ще полюбляю ось такий ось відтіночок. У мене невеличкі залишки лишаються з одного моточка. Небагато, але лишаються. Я отак їх складаю в окрему корзиночку, вони в мене зберігаються, і на наступні лялечки я їх також підв'язую. Вдіваю волосечко. Ось така ось красунечка, ось такі ось красунечки. Одна була зв'язана у минулому місяці, одна в цьому місяці. Я буду продовжувати їх створювати. Зараз в мене вже перерва від ярмарок. У нас досить сильно похолодало. В парк я вже поки ходити не планую. Можливо, декілька днів ще вийду, коли буде тепленька, гарна погода, але поки ні. На постійній основі це вже все. Сезон був закритий, досить гарно був сезон закритий, тому я вже буду потроху підв'язувати у коробки, у сумки і готуватися до зимових свят. Сподіваюся, що в зимові свята мені вдасться потрапити у торгівельний центр «Караван», де я і працювала вже не один рік, і там працювати, а як ні, то тоді вже буду працювати на наступний сезон. Я в цьому році досить гарно попрацювала, досить багато іграшок було зв'язано, і маленькі, і великі, і плюшеві, і до мого здивування і плюш досить багато вив'язала. Це та, яка кричала, що ні, плюш це не моя нитка, це не моя, але вона таки моя. Мені подобається з плюша в'язати. Зробила і гарні закупи собі, щоб було з чого в'язати взимку. І буду показувати вам результати, що мені вдавалося пов'язати. Буду в'язати багато, буду знімати багато, настрій є, настрій бойовий. Зупиняти процес зйомки не планую. І як надихала, так і буду вас надихати. Але поки без відео про ярмарок. Що ще я займалася цей тиждень? Не однією лялечкою я жила, <clears throat> хоч і маленькі результати, але трішечки пов'язала. Ось така в мене є палітра.
Himalaya Dolphin Baby відтіночок 15. Два моточки в мене було. І Dolce, це відтіночок мій самий улюблений, до речі, жовтий, це 851. Самий яскравий жовтий, який я із плюша бачила. Із цих моточків я вирішила зв'язати собі ще одного динозаврика. <clears throat> Точніше, дракончика. Дракончик же з крилами, а динозаврик без крилей. Це ось такі ось дві ніжки я зв'язала. Вирішила поєднати з жовтим, і на камеру він не досить ярко передається цей жовтий відтіночок. Ось так трішечки лове, ось так. Але в житті він яскравий, він дуже-дуже яскравий. Мені так сподобався це поєднання, я як приклала і зрозуміла, що саме такого дракончика я і хочу. У мене є дві ніжки, в мене є дві ручки і в мене є один хвостик. Це такий дракончик, як я вже в'язала, я вам фотографію зараз прикріплю. Це в мене був, не знаю, я його знайшла у вільному доступі, цього дракончика, але мені здається, що це схема безплатна російського автора. Не знаю, можу помилятися, не буду казати точно, але мені він трапився у вільному доступі, цей дракончик. Я планую такого дракончика зв'язати ще з напівбавовни, спробувати. Мені хочеться порівняти, подивитися, які вони виходять із плюша, який він вийде із напівбавовни. Я собі ще кольори не обрала, але, скоріш за все, це буде Alize Cotton Gold. У мене є гарненький вибір зелених кольорів, і, скоріш за все, це буде Alize Cotton Gold. Ну, це вже буде все у наступних відео, тому що я вже це відео хочу закрити. Ось такий у мене був цікавий <laughs> насичений тиждень. Я більше відпочивала, більше проводила час з родиною. Ми з дітками їздили по крамницях, попали на свято у торгівельний центр «Караван». Я невеличкий шматочок вам знімала, щоб вам показати, де ми були. Каравану виповнилося 15 років, і вони на честь свого дня народження дітей розважали. Зробили їм безкоштовне свято на цілий день. Ну, так як в мене менший син ще спить на тиху годину в день, тому на свято було досить коротеньке. Ми трішечки побавилися, погуляли, походили по крамницях та й пішли вже додому, поїхали. І вже відпочивали. У нас погода дуже похолодало, дуже змінилося. На вулиці проводимо все менше і менше часу.
Але обіцяють, що на наступний тиждень трішечки потепління, дощі закінчаться, можливо, ще й буде більше часу знову на вулиці. Але поки я лікувалася, поки я відновлювалася своїми думками, своїми силами, своїми енергіями, я вже трішечки скучила за своїми іграшками, скучила за різними процесами, щоб відволікатися, щоб надихатися, і буду розпочинати активну підготовку до наступних ярмарок. <clears throat> Не тільки будуть це іграшки для ярмарок, ще хочеться мені підв'язати наступний символ року, це драконів нав'язати. Досить багато вже схем собі попереписувала, позберігала, щоб було чим зайнятися, і буду вас надихати і також в'язати разом зі мною драконів. Здається, все. Більше новин ніяких немає. Будуть відео, будуть багато відео. Так що ви, якщо ще не підписані, підписуйтеся, буду вас надихати на цікаві процеси. А на сьогодні я вам кажу велике дякую, що і сьогодні знайшли час, переглянули моє коротеньке відео, пораділи разом зі мною моєму замовленню, яке я зараз буду готувати на відправочку, і провели цей час разом зі мною. Дякую вам за вподобайку, за приємний теплий коментар. І з вами прощаємося до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!